Який результат обробки від іржі груші? Після обробки рослинка вже викинула нові листочки, те саме дерево, чітко видно. Саму іржу на існуючих листочках прибрати практично неможливо, тому ми працюємо на профілактику цієї хвороби, забезпечення імунітету рослинки та на його стимуляцію. Ось зверніть увагу, вже нові пагони, нові листочки, чистісінькі. Використовувався ось такий комплект. Перша скор – це фунгіцид профілактичної та лікувальної дії від грибкових хвороб. Адювант – це прилипач, і забіон – це біостимулятор зі швидкими амінокислотами, який швиденько постачає рослинці ці амінокислоти і, відповідно, покращує імунітет рослини в цілому і її відпорність проти хвороб. Можна замовити в нас на сайті. Також у нас багато інших комплектів, можете переглянути.